А за Польщі були такі пани, що мали дуже велику господарку, що людей брали до себе робити?
В кожному селі були.
А вас як називався той пан?
Я тобі не скажу, як пан називався, але той, в кожному селі були пани, в кожному селі був, тепер називають гуртожитки, а колись називали чворак. Стояв такий великий будинок, і от, допустимо, молоді хочуться поженити, але їх тут не треба і там не треба, розумієш? То йдуть до пана, пан дає, наймає, казали форналь, кіньми робити, а жінка буде так, такі роботи робити. О. То ще от таку історію тобі скажу, що мій діду, як воювали за Австрію, то він попав перший в полон в Росію, бо як Австрія капітулювала, і його брат теж попав в Росію в полон. І той. І вже як вернулися з Росії, мій діду вернувся до своїх і зараз пішов воювати за Україну, не побув. А там той брат довше був і прийшов, і ти от хочеш за пана, то я тобі розкажу, як було за пана. І прийшов додому, а вже там побув довше, і там женився, вже мали дитинку, вже з дитинкою прийшов. Взяв жінку і прийшов, Наталя се називала, ну я маю навіть знимку маю. Приїхали до Городилович, і ну де піде, прийшов додому, а вдома їх не треба. Вдома засунули двері і не пускають. Каже, ти нащо це там женив? І ще волочеш з дитиною зі всім. І прийшли до моєї бабунці, до теї ще не скінченої хати, і де сі подінуть. І пішов до пана проситися на роботу. І пан йому давав кімнату і кухню. Давав 12 фір дров на рік, ну, на місяць фіру дров. І можна було в дворі тримати корову і телицю. Дві корови ні, тільки корову і телицю, і двоє свиней. Але треба було обидвом робити у пана. Обидвом. Щоб він робив кіньми, а жінки, коли робота є. Бо в кожному селі майже був спиртзавод. Пани мали великі достатки. І він трохи поробив, і той. А вона була сама німкеня і мала в Америці дядька. І вони ще зв'язали, і він поїхав, там той йому вислав ще в карту, він поїхав до Німеччини і той, і забрав їх не до Німеччини, а до Америки. Забрав їх до Америки.